Ми всі бачили відео, що на нашій території Криворізького району біля водосховища Каховського була екологічна катастрофа, мор риби. Завдяки оперативній роботі голів громад, старост населених пунктів, небайдужих людей також була залучені добровільні формування, які розташовані на території району. І було ефективно і швидко локалізовано це. Риба, яка була зібрана, там було десь 860 кг риби, яка давала загрозу цю небезпеку. Все була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої же інспекції, утилізовано.
Зараз ситуація проблематична, але ми її намагаємося контролювати максимально. У нас є проблематика поки що лише з одним населеним пунктом, це село Мар'янське, так як воно зараз буде без водопостачання централізованого. Але ми вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку після зими впав рівень води, то ми вже знаємо, як напрацьовувати цю ситуацію і щоб люди залишились питною водою. Зараз ми працюємо з міжнародними фондами, зараз ми працюємо з різноманітними організаціями, з містами, друзями, побратимами. Просимо у них надати нам водовозки для того, щоб ми могли максимально швидко забезпечити все населення цієї території питною водою.
Наслідки катастрофічні. Ви бачите візуально, наскільки упав рівень води. Перш за все, що забор питної води з Каховського водосховища йде на Криворізький район, і 70% забору було з Каховського водохранилища, але незважаючи на ці всі складнощі, які завдали нам рашисти і намагаються нас, як ви пам'ятаєте, зимою, коли холодно, відключити від тепла, від електроенергії. Наразі, коли жара і потребує вода, і поливу, і все останнє, вони намагаються з нас забрати воду. Але незважаючи на це все, приймаються всі необхідні заходи щодо ліквідації цієї ситуації, задіяні всі структурні підрозділи всіх керівних органів, а також комунальних підприємств, які працюють над ліквідацією цього наслідка. Є там не один план ліквідації, але це все залежить, настільки упаде рівень води. Щодо часу вирішення цих питань, також все залежить від рівня води. Але вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один.